Дорогі друзі, вітання з Києва, з Кончі-Заспи. Зараз розпочнеться у нас п'ятий тур молодіжного чемпіонату України. Карпатівці наші гратимуть проти київського «Dynamo». Ну, поки зараз е, пройде жеребкування, хто на якій половині поля гратиме. Давайте швиденько познайомимося зі складами команд. Сьогодні Роман Зуб, Олександр Чижевський запропонували таку стартову формацію. Доволі така на флангах гратимуть Дмитро Полюганич, тринадцятий номер, та двадцять перший Василь Кравець. Під нападником підтримки. Тимчик правим флангом атакує. Передача далі і удари Підківка. Подивіться, як Підківка зараз тягне м'яча під поперечини. І потрібно вже в оборону відходити, бо може бути контратака зараз від «Dynamo», яка проходить, проходить і все-таки з м'ячем зараз динамівці. Сильний удар, але Роман Підківка, би там не було, м'яч до «Dynamo» переходить. Кравець. Кравець намагався віддати на Дударенка м'яча. Тут може бути небезпечно. Підківка. Підківка знову рятує команду. Ну і акуратно зараз Виздрик грав і е, занадто акуратно Виздрик грав. Е, практично дозволив він зробити передачу на Яремчука, який вже з двох метрів забиває перший. Михайліченко. Передача на Яремчука і два нуль стає рахунок. <clears throat> Все було в Яремчука для того, щоб забити цей гол. Можливо, розіграти з кимось партнерів варто. Ну, подивимося зараз, <clears throat> що буде. Удар від Савошка. Ну, непоганий удар, але трішки не після цього поєдинку. Ми бачимо, що за Харків ніяк не вгамується. Тут вже може бути цікаво. Яструб, Яструб видряпав м'яча. Яструб. Яструб пробиває. Коваль команду свою рятує. Переховський. Довга передача. Точна вона є. На Циганкова. Циганков. Циганков вирішив пробити. Ну нічого собі. Нічого ж собі зараз. три нуль у нас стає рахунок після несподіваного удару Циганкова.
Полюганич виграв зараз м'яча для Богача. Богач кидає Захарківа. Захарків! Захарків виходить сам на сам, пробиває. Ну хіба ж це удар для нападника? Хіба ж це удар для... І ще Михайловський м'яча втрачає. Може бути зараз дуже небезпечна контратака. Щебетун з м'ячем. Однак Михайловський не дозволяє е, прийняти м'яча супернику. Ну і подивіться, як зараз е, на підборі грають. Ой, ну що ж це таке? Ну, як же ж все залітає, все, що можна, залітає зараз. У складі «Dynamo» чотири нуль у нас стає рахунок. І Олександр Андрій.